Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава Збройним силам України. Добрий день, підписники, гості мого каналу. Так, сьогодні получилось, получається таке, можна зняти відео. Ось в мене маю такого бурчика. Ось такий в мене, я вже його знімав, він в мене є на каналі. І так, попросив мене дядяша прикотити такі колодки. Вони там в кущах. От ми його <clears throat> приволокли трошки. Думав, не потягне, але й потягнув. Зараз хочу зняти, зараз другу колодку буду тягнути, буду знімати. Ось такі діла. Вон, дядяша біжить. Переживає, думає, що я роблю? А я ж відео знімаю. <laughs> Ну ось, ось, я ще думав, не проїду з колодкою, але ні. Колеса лисі, але притискає і, і тягне. Зараз їду на другий, газоновська передача, досочка, ще ручний газ. Ложиться сюди і тримає газюнку. Коротше, будемо ще його перероблювати, бака будемо міняти, бака будемо ставити його. Капота ще треба зробити, та часу нема. Робимо по можливості. Що в першочергову очередь, що пізніше. Ось такі діла. Ось ми кущі. Зараз розмерзлося трохи. О, два діда стоїть. Вже чекають. О, заїхав в борозну, думав, загружу, ні, виволік. О. Так. Чекаємо другу. Ось другу задню. Ой.
Так, виволікали. Що? Це ж трактор, що ж вважати? О.
Може, треба буде зламати взяти. Може, там ти її коротше цапнеш, якщо під'їде.
Та зараз перецепимо потім.
Тут потім.
Так, накотити треба.
Ну трошки закоти, я зараз переставлю ці.
Подожди, подожди, тако.
Дайте
Положіть тако. Заберіть цю. І цю, а туди не накотиш. Тяни, дід. Ти не качай, тяни ланцюга, о.
на живіт її положити.
Не вона там, боже мій, така різниця. Ну нащо вам спину рвати? Це ж трактор, мусить тягнути. Пав може. Пав наступили. О, дядь Сережа наступив. Чіпляй під самим верхом, під самим верхом чіпляйте. Да.
Може, снігок буде.
Оту і оцю, правильно, все. Все, гей, огонь.
Тепер візьміть.
Тяне, що ти йому другу включив? Швидко лети її. Тут він перший стоїть. О! Ой, коротше так. Допомагає.
Отут, а то що буксану і пішов. Колода це десь метрів два з половиною. Але вона суха, вона не дуже важка. Може, а що, чекер стоїть? А як я потім виїду? Вон до вас. У вас рычаг, що не бачите? Раз. Рычаг у вас. А мене глушити.
Ось така одна.
Все? Чекера забирайте, я зараз витягну.
Ти мав дві складові?
А? Одну.
Ручника. Ломоту. Або забирай на віз. На віз. Кажу, на віз забирати. Ну добре, давай. Ось так. Мій самокльоп справився на відмінно. На відмінно. Все. Ось дали лише в нагрузку роботу. Корито треба зробити. Раз, це для мене я взяв. Велосипеда підварити. Коротше, ось такі справи. Колодки затягнули. Все добре. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Все буде Україна.